Вітаю, діти! Скажіть, будь ласка, яка зараз пора року? Так, зима. Чи холодно на вулиці? Звісно, холодно. А чи бачили ви пташок на вулиці? Бачили. А кого саме ви бачили? Ворону, синичку, горобчиків, голуба та дятла. Взимку пташкам дуже важко та холодно, їм нема чого їсти, і їм треба неодмінно допомагати. Ми зробили годівнички для горобчика й синички, корму також принесли, щоб голодні не були, крихти хліба і жовток. Ще й насіннячка і сорок, ще пшонця їм повню жменьку і горобчиків чималенько. От, праш... От пташки як прилетіли, мабуть, дуже зголодніли, все склювали і наїлись, та на кущиках розсілись, з радості защебетали. Так спасибі нам сказали. Діти, а скажіть, що таке годівничка? Так, це будиночок, де взимку або в холодну погоду пташки можуть знайти собі їжу, яку їм залишають люди. Подивіться, які бувають годівнички. Годівнички бувають зовсім різні, різного розміру, різного кольору і зроблені вони можуть бути з різного матеріалу. Годівничку можна зробити з усього, що можна знайти у вас в будинку. Головне зробити так, щоб пташкам було зручно дістати з неї їжу. Діти, а ви знаєте, чим можна годувати пташок? Так, зернятками, крихтами хліба, насінням, горіхами, пшоном, яйцем і ягодами та салом. Діти, а тепер я пропоную вам разом зі мною зробити власну годівничку. Конструювати сьогодні будемо сірниками. Беремо перший сірник і викладаємо його під гілочкою. Це буде дах годівнички. Поряд з нею викладаємо ще одну. Потім додаємо сірники праворуч і ліворуч. І додаємо сірники знизу. Їх буде три. Один, два, три. Тепер будуть стіни. Один сірник ліворуч, інший сірник праворуч. Тепер робимо дно. Один сірник, другий сірник, третій сірник, ой, та буде четвертий сірник. Тепер другий ряд. Один, два, три. Ось наша годівничка готова. Тепер залишилось насипати в годівничку яких смаколиків для наших пташок. Діти, що додамо в годівничку? Так, насіннячко. Пташки вам дякують.